Svitlana, Danylo and Maria decided to make ice cream themselves. Gathering all ingredients, they set to work together.
Вау! Це дуже круто. Що, Андрій? У мовах різні є слова, та головні насправді два. І де б не був, я їх знайду. Це дякую й будь ласка. В Іспанії та в Мексиці вони у всіх на язиці. То por favor, то gracias, там будуть виручати нас. Вони не зайві в реченні, якщо ти є в Німеччині. Почуєш, де б ти не пішов, і підеш он, і danke schön.
Ту-ру-ту-ту-ту-ру-ту, ту-ру-ту-ту. Тепер з музикою робимо морозиво. Робимо?
Давайте.
О, сметану забули.
Блендер.
В холодильнику. Бери сметану. Чув.
Сметана.
Ось тут.
Окей.
Так. Пробуємо готувати.
Так.
Мама є. А ще? Без одного кухаря.
З одного шеф-кухаря.
Він ще до нас долучиться, я думаю.
Так.
Що робиш? Дочекаєшся морозива? Як на ice cream? Ні, ти бери в стаканчиках. Зараз нам всім. Вау. Треба ще ложечку.
А ці дітям.
Малюкам.
Ice cream was made, but not everyone liked the result.
Якийсь.
На, Марічко, бери тепер. Добре? Клас? Покажи, який клас.